Бджол. Все добре. Летять гарненько. Ну таке поодненько і летять, як і має бути. Зараз іду до наступного вуличка. Побачу ще там. Там також минулорічний ройок. Гарно вони попрацювали в тому році, трошки меду було. В цьому році, я думаю, вони дадуть жару. Звісно, дивлячись, який рік буде. Ну, все одно надіємося на краще. Хочеться, щоб було все добре. Про погане менше думаєш, менше воно тебе спіткає. Ось, зразу другий вулик. Що тут бджілки? О, а тут бджілки летять. Класне тут стойло. Поставили це сюди вулика. Через два дня вже бджоли тут гуділи вовсю. Іменно вспіли вовремя. Тоді було, мабуть, перше, перше травня. Ні, не перше. Тоді було двадцять дев'яте чи тридцяте, я не пам'ятаю. Трохи. І поставили. І виходить, зразу на, на другий чи на, да, на другий чи на третій день вже сиділи бджілки. Круто. Спіли вчасно. Так би не поставили, не було б ройка. Ну, може був би, але пізніше.